Друзі, моє вітання. Разом з вами вступаємо у тисяча триста восьмий день повномасштабного вторгнення в Україну. Цей день, принаймні, ознаменувався вже тим, що вчора ввечері деякі європейські аеропорти закривали свій авіапростір, зокрема, це мова йшла про Данію, Норвегію, адже над їх авіапростором були зафіксовані невідомі літаючі об'єкти. Це переважно були, звісно, що безпілотники, але якого вони походження, що з ними сталося далі, поки що невідомо. Ну, принаймні відомо, що Данія не збивала їх, чекала, коли вони самі полетять з її авіапростору. Що ж, сподіваємося, що найближчим часом буде більше подробиць, і що це було, і хто понесе відповідальність, якщо дійсно це було порушення авіапростору. Ну, а поки що пропоную перенестися до наших внутрішніх подій, безпосередньо щодо подій на фронті. А в цьому нам допоможе більш детальніше розібратися наш експерт. Це речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, я вас вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Пане Сергію, хочу розпочати от, ем, з такої ініціативи, яку президент вніс е, в якості законопроекту у, до парламенту. Але до початку хочу ем, зазначити стан нашої мобілізації, так би мовити. От за останніми даними, це те, що говорить народний депутат з оборонного комітету Костенко, що Україна мобілізує близько половини необхідних ресурсів для укомплектування бригад. Ситуація дещо навіть покращилась порівняно з тим, що було півроку тому. При цьому, за його словами, поточний темп мобілізації не дозволяє проводити великі наступальні операції та забезпечує лише підтримку існуючого режиму ведення війни, коли Збройні сили здебільшого діють в обороні, не в наступальні операції беруть участь. Ну, я нагадаю, що, за словами російського диктатора Путіна, на лінії фронту в Україні перебуває сімсот тисяч військових росіянців. От, власне, наша нинішня ситуація з мобілізаційними процесами. І вчора стало відомо, що Володимир Зеленський подав певний законопроект до парламенту. Він передбачає те, що відправлятимуть підрозділи Збройних сил України за кордон. Прийняття документу дозволить направляти війська до Туреччини та Великобританії для завдань національної безпеки та оборони. Пане Сергію, роз'ясніть, будь ласка, про що може йти мова, бо, знов-таки, наскільки я розумію, нам не вистачає військових для того, аби ми були не в обороні, а для наступальних дій. Тут при цьому ми будемо відправляти до Туреччини і Великобританії підрозділи.
Ну, я думаю, що почну з другої частини вашого запитання. Великобританія та Туреччина, мова йде про те, що наші військові можуть і будуть, швидше за все, навчатися відповідно в навчальних центрах, відповідно отримувати в тому числі цілком вірогідно і відповідне забезпечення для формування, можливо, нових підрозділів, нових з'єднань та об'єднань, як це було на прикладі Франції, згадаємо нашу сто п'ятдесят п'яту окрему бригаду імені Анни Великої, яка повністю за рахунок Франції була навчена, зібрана вже там підрозділи, проведено злагодження відповідне і забезпечено в тому числі як озброєнням, там технікою. Ну, власне, все те, що на сьогодні потрібно було для введення цієї частини цього з'єднання в бій, все це і відбулося. Не дивлячись на те, що там, пам'ятаєте, були певні моменти, пов'язані з історією саме цієї бригади. Зараз вона стає боєздатною і стала боєздатною.
Так.
Вона сьогодні завдає великої шкоди ворогу, і хлопці молодці, просто що можна сказати. Тому, я думаю, оці питання, вони пов'язані, перш за все, з навчанням наших відповідних категорій військовослужбовців. Що стосується питань мобілізації, ну, з мого боку, некоректно коментувати е, представника відповідного профільного комітету з питань оборони та національної безпеки, там набагато більше інформації, в тому числі, яка має відповідний гриф е, таємності. Відповідно, звичайно, впевнений, що нам необхідно підсилити мобілізацію. Це на сьогодні очевидно. І очевидно, що ті наступальні дії, про які ви говорите, ми сьогодні проводимо лише, скажімо, в форматі контратакуючих, контрнаступальних дій. Зокрема, триває Добропільська контрнаступальна операція. Це офіційно сьогодні так характеризуються ті бойові дії, які, зокрема, відбуваються на цьому напрямку. Тому що в тому числі так, для того, аби наступати, є математичний, науковий розрахунок, практичний розрахунок військ має бути наступаючих, принаймні, по особовому складу, м'яко кажучи, дещо більше, ніж ті, тих військ, які знаходяться в обороні. Тому сьогодні наше завдання, і для цього теж, звісно, треба підсилення мобілізаційних наших моментів, збільшення мобілізаційного ресурсу, відповідно, проводимо стратегічну оборонну операцію. І найголовніше завдання, вірніше, їх два. Перше – це збереження максимального особового складу, відповідно, нанесення максимальних втрат ворогу, зокрема і по особовому складу. Ви знаєте, що росіяни дійсно несуть величезні втрати на всіх ділянках фронту, але на сьогодні вони і переважають в своїх наступальних діях три, чотири, а на деяких ділянках, і про це говорив головком Сирський, навіть в шість разів кількість нашого особового складу.
Угу.
Тому очевидно, що підсилення мобілізаційних заходів, воно на сьогодні має відбутися.
Угу. Щодо наших навчань за кордоном військових, ви Францію згадали, наскільки пам'ятаю, там Польща була раніше і інші європейські країни, Туреччина, якщо чесно, ну я принаймні вперше зустрічаю як то країна, яка буде приймати наших військових для навчань. І тут наскільки Скажімо так, доцільно цю країну використовувати в контексті того, якщо порівнювати Туреччину, Великобританію, ну, кількість росіянців в Туреччині, ми знаємо, там просто величезна. А, тобто, ну, як на мене, і там і сама ж Туреччина продовжує тримати з Росією економічні зв'язки. Чи це в цьому контексті не наш вибір обирати цю країну як майданчик для навчань?
Я думаю, що якраз Україна обирає, де навчатися, і, значить, для цього були аргументовані певні моменти, і яким чином це відбувалося. Я не думаю, що це Туреччина там просила. Можливо, запрошували, при цьому аргументуючи, чому, і головне, які знання Туреччина, турецька армія, яка є дійсно сильною, є потужною. Військово-морський флот Туреччини, ну, сьогодні він, мабуть, домінуючий завдяки Україні, в тому числі домінуюча сила у Чорному морі, якщо ми говоримо саме про флот, тому що Україна нанесла величезні втрати Чорноморській флотилії, відповідно, турецький флот підсилений таким чином, в тому числі. Можливо, були якісь певні аргументи, специфікація, відповідно, функціонал, якому наші турецькі колеги можуть ці знання передати, відповідно, в тому числі і нашим військовослужбовцям. Взагалі, такі обміни, такі навчання, вони ж мають, скажімо, зацікавленість з обох сторін. Це не означає, що ті самі британці від нас не отримують певних знань. І більше сьогодні в Європі кращої армії, ніж українська, немає. Я е, суб'єктивно про це заявляю, але відповідально. Немає кращої армії. Тому і ті ж самі турки, я думаю, вони багато чому можуть навчитися у Збройних сил України. Я думаю, вони і будуть цьому вчитися, тому що, ну, це зараз вже трошки не про військо, можливо, дещо в іншу, в іншу тему, буквально на кілька секунд застрибну, але геополітична мапа світу, вона на сьогодні змінюється дуже активно. Сьогодні формується новий світопорядок. Ми це бачимо, ми є свідками, ми є учасниками цих процесів. Тому всі хочуть вчитися, всі хочуть отримати нові знання, які будуть використовувати або можуть використати за тих чи інших обставин, тим більше при такій агресивній політиці Російської Федерації.
Угу. Збільшилась кількість запитів на контракт Збройних сил України від іноземців. Заступник начальника Центру рекрутингу Т Р О Ігор Швайко зазначив. За його словами, Україна сьогодні приймає до Збройних сил іноземців із двадцяти країн, починаючи з Росії та Білорусі і закінчуючи Сполученими Штатами Америки, Канадою та Бразилією. Робота з іноземними громадянами дещо складніша, вони мають перебувати на території України легально, до них не повинно бути питань з боку контррозвідки та Ес Бе У, вони мають підтвердити, що справді приїхали захищати Україну, зазначив Швайка. Пане Сергію, як вважаєте, що мотивує цих людей а, з різних країн світу приїжджати в Україну і чи ми можемо це їх, цю їх мотивацію ще більше посилити, аби більша кількість людей долучалася, адже нам особовий склад ну, необхідно підсилювати?
Ну, власне, я розумію підтекст цього запитання, чи не приїздять за гроші виконувати відповідний бойовий функціонал.
Це теж так.
Звісно, звісно, так. Звісно, так. Я не можу в відсотковому плані сказати, хто приїздить воювати за Україну або поруч з Україною в наших військах, там вмотивований відповідною ідеологією або там якимись іншими моментами. Хтось дуже ненавидить росіян. Це теж треба враховувати цей фактор, бо як Радянський Союз, так нинішня Росія наробила біди по всьому світові, відповідно. Якщо хтось думає, що та Росія дуже товаришує зараз е, з Талібаном, я думаю, що свій ятаган талібани десь в спину колись встромлять. Тема іншої розмови. Так от, власне, ми бачимо, що, е, по-перше, нарешті справді запрацював цей рекрутинг для іноземних громадян. Це е, вагоме підсилення, тому що дуже багато приїздить людей, які мають бойовий досвід, в тому числі, відповідно. Е, це є ветерани, це є, ну, давайте називаємо їх люди війни, які можуть на якийсь час піти зі служби армійської, полишити війну, бо брали активну участь в тих чи інших конфліктах, але війна з них ніколи не йде. Це їхня робота, це їхня професія, це їхнє життя. І на цьому ще й заробити. Я зараз не можу сказати, для цього є відповідні представники, які там фінансові умови таких угод між іноземцями і нашою державою. Але якщо є можливість, і це абсолютно правильно, ще раз кажу, можливість максимально долучити до наших сил оборони іноземців, наприклад, з Латинської Америки, дуже багато, я знаю, що колумбійці цим питанням цікавляться. Ну, є дійсно представники багатьох країн у нас. Якщо це буде масштабовано, то це буде добре, це точно не буде мінус, це буде підсилення наших підрозділів, підсилення нашої боєздатності. Знову таки, все залежить від того, наскільки цей процес буде масштабований. Ну, подивіться, Російська Федерація, маючи такий величезний мобілізаційний ресурс, вона не цурається проводити ті самі рекрутингові заходи по всіх країнах світу. Дуже активно в Африці, ви знаєте, працює, і навіть є той африканський корпус відповідний. Ми бачимо цих африканців на тих чи інших напрямках, на тих чи інших відтинках фронту, вони присутні, принаймні. Ну і, власне, і Азія, там Мала Азія, Середня Азія, тобто багато представників. Росія цього не цурається. А взагалі про Північну Корею не буду говорити, там все на офіційному рівні. Тому це правильний процес, який, ну, зараз не варто про це говорити, але треба було починати від початку повномасштабки. Ну, добре, що так, добре, треба підсилювати.
Мгм. Тут просто єдиний момент е, щодо тих людей, які через фінансову складову йдуть працювати, чи маж, е, працювати, воювати, перепрошую, е, чи маємо ми якісь запобіжники в цьому контексті використати, адже так само їх можуть потім росіянці перекупити, аби вони перейшли на їх бік і вже воювали проти нас.
Ну, по-перше, ті, що хочуть заробити гроші, я думаю, вони цікавляться будь-якими пропозиціями, можливо, я просто так собі думаю, будь-якими пропозиціями і обирають в тому числі як фінансовий заробіток, ну, можливо, якусь внутрішню мотивацію, тому що е, все має бути, як кажуть, за спільним коханням, відповідно, так? Якщо ти будеш любити Росію і їдеш воювати проти неї у складі української армії, ну, це виглядає нелогічно. Що там пропонує Росія, теж не готовий зараз сказати, але я думаю, що це вже і наше завдання також цих бійців мотивувати, розповідати, показувати, за що ми воюємо, чому воюємо, проти кого. І я думаю, що багато хто стає вже не просто фінансово зацікавленим, зацікавленим брати участь у бойових діях на боці нашої держави, а ще й мотивований морально. Я знаю, що ці підрозділи, вони мотивуються також з певною українською ідеологією. Я маю на увазі, за що ми боремося, за свою країну, за наших дітей. І тому для адекватних людей ця ідеологія, вона, вона сприйнятна. Людська ідеологія, я назву її так, а не людоненависницька, як це в Російській Федерації.
Угу. Гаразд. До певних змін, які будуть стосуватися нашої армії, новий вид військ буде створено в Україні. Рішення створити на базі штурмових підрозділів штурмові війська ухвалено, зазначив президент. Що стосується штурмовиків, у нас з'являться штурмові батальйони, полки, які показують впродовж двадцять п'ятого року, безумовно, хороший результат. І ми вирішили, що треба вийти в юридичну площину. Руски вирішили робити те саме, що і ми, будемо зараз робити окремі штурмові війська. Прийнято це рішення, зараз все готується, і я думаю, десь тиждень, десять днів і все буде працювати. Одні з найкращих результатів під час наступальних операцій показали двісті двадцять п'ятий полк, чотириста двадцять п'ятий полк, інші полки, тож їхній досвід вирішено масштабувати. Також незабаром ми почуємо і про інші штурмові підрозділи, зокрема з потужною безпілотною е- системою, компонентною. Пане Сергію, як ви оціните цю ініціативу? Ну і для чого нам цей новий вид штурмових військ? Адже у нас і так є десантно-штурмові вже. Що, що зміниться?
Ну, власне, хороші результати показали і показує в тому числі і Айдар, наші штурмовики, в тому числі і двісті десятий окремий штурмовий полк, тридцять третій, який на Запорізькому відтинку, двісті п'ятдесят третій, сьомий, двісті п'ятдесят третій, перепрошую, сьомий, це по-старому окремий штурмовий батальйон «Арей» Української добровольчої армії, це я взагалі з величезною гордістю про це кажу. Це питання виникло, мовляв, так, дійсно, у нас є десантно-штурмові війська, навіщо робити окремий рід військ? І вчора, буквально напередодні нашої розмови, ми бачили думку самих штурмовиків, які пояснювали своє бачення і чому хотіли б створення цього виду, цього роду військ, штурмові війська України. Це люди практики, це люди герої України, які пройшли жорстокі бої від початку повномасштабки, в тому числі і це і Курська операція, і Харківська наступальна, і, власне, сьогодні Запорізький фронт, і Сумщина, сьогодні Добропілля, Добропільська контрнаступальна операція, тобто всі ті найспекотніші ділянки фронту, які є сьогодні, були, вони пройдені нашими штурмовиками. Взагалі треба розуміти базово, що на сьогодні, не дивлячись на дронову компоненту, недаремно тут дійсно говориться про підсилення цього роду військ, відповідно, дроновою компонентою, тому що сьогодні перші бої, які взагалі відбуваються на тій чи іншій локації, це бій за повітря. Хто буде володіти малим повітрям, той і буде мати просування. Адже визволення українських територій відбувається лише тоді, відома істина, коли на цю землю ступить нога українського штурмовика і замайорить наш прапор. Інших варіантів немає. Дрони будуть битися або літати над головою, але це буде сіра зона, умовно. Це ще не буде поверненої української території. Так от, власне, десантно-штурмові війська. Ну, зокрема, там, згадаємо, наприклад, нашу корпусну систему, на яку ми нещодавно повернулися Збройні сили, сьомий корпус десантно-штурмових військ, який відповідає за певну ділянку фронту. Ми не можемо у разі необхідності ці штурмові підрозділи підняти з цієї локації, там умовно з локації А, і перекинути на, на локацію Б, де вони зараз будуть вкрай необхідні. Ми не можемо оголювати фронт, ми не можемо його залишати без прикриття, і це один з вагомих аргументів, що говорить про основний, на мій погляд, функціонал. І я думаю, що штурмовики це будуть ще пояснювати і показувати. Основний функціонал, знаєте, ну я собі так це назвав, мобільний ударний кулак Збройних сил України. Тобто це ті війська, які можна перекидати з однієї ділянки фронту на іншу, на найбезпечніші, небезпечніші ділянки, де виникає е, там кризова ситуація, назвемо це так. І при цьому ми не відриваємо від тих самих корпусів штурмові підрозділи, бо в корпусах є свої штурмові підрозділи. Тому хто війде до складу штурмових, штурмових військ, я зараз не можу це сказати, буде, я думаю, офіційно, звісно, повідомлено, але в корпусах залишаться штурмові підрозділи. А відповідно, ця ударна сила буде діяти по всій лінії бойового зіткнення, ну, власне, як це часто зараз говорять, виступати в ролі певної пожежної команди.
Угу.
І я в цьому не вбачаю дійсно, по-перше, нічого поганого, я думаю, це підсилить наші бойові спроможності.
Угу.
Гаразд, пане Сергію, на останок ваша оцінка щодо ситуації на найгарячішому напрямку. От, зокрема, видання Sky News пише, що росіяни поступово оточують Покровськ, оборона України може добігати свого кінця. Пишуть, що Збройні сили України більше року тримали стратегічний Покровськ, але ситуація різко ускладнилася. Росіяни створили зону ураження безпілотниками, перекривши всі маршрути постачання. Москва змінила тактику, перейшла від масованих штурмів, які призводили до величезних втрат, до повільних малих операцій по оточенню міста. Ну і подібний підхід вони застосовували ще в боях за Бахмут. Як ви оцінюєте ситуацію і в нинішніх реаліях, чи що може, не знаю, на вашу думку, допомогти Збройним силам а, утримувати місто далі? Я так розумію, ну, питання з озброєнням у нас тут немає якогось дефіциту, бо нещодавно нам і партнери перший пакет допомоги е, куплений у Америки надали. Тобто, мабуть, в цьому контексті ми забезпечені.
Ну, найгостріша ситуація по Покровську сьогодні виникла на південному фланзі. Я не можу сказати, що на північному у нас все добре, але там ситуацію, е, ну, скажімо так, вдалося наблизити до більш-менш стабільної. Тобто, е, про яке охоплення міста сьогодні можуть говорити наші колеги з е, іноземних медіа. На південному фланзі дійсно ситуація складна. Дійсно, ворог обрав тактику е, спроб проникнення через наші бойові порядки, тобто обходити ці бойові порядки, накопичуватися в відповідному місці і рухатися далі. Тобто, ну, така собі тактика стрибків. Накопичились, пішли далі, знову чекають підсилення і отак далі, далі просуватися потихеньку. Тому південний фланг Покровська сьогодні там багато питань до оборонних дій. Знову таки, ті заходи, які сьогодні проводяться, про них ми не можемо говорити відповідно. Не забуваємо про Добропільський відтинок фронту, де дуже активно тривають бойові дії, і наша контрнаступальна операція, яка все-таки натикається в тому числі відповідно на наступальні дії ворога. Росіяни там теж намагаються наступати. Тобто ситуація по Покровську, вона дійсно залишається дуже спекотною. Яким чином будуть розвиватися події, я думаю, найближчими днями ми це побачимо. Дуже багато буде залежати від того, як буде ситуація на Добропіллі складатися, на нашому південному фланзі Покровської оборони. Оце два елементи, які покажуть нам, що буде далі найближчим часом. Ми не забуваємо інші ділянки фронту, там теж ситуація надзвичайно складна і важка.
Угу. Пане Сергію, щиро вам дякую за вашу оцінку всім цим питанням, так, які ми разом з вами піднімали.
Дякую вам, пані Ольго.
Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був разом з нами. Друзі, дякую за те, що прийняли наше запрошення.